Нашого району і міста, про історії, традиції вашого ромського народу. Історія вашого народу, як мені відомо, вона надзвичайно трагічна. Чому? Тому що були роки, століття, коли не визнавалися, коли поневірялися, коли в деяких країнах, здається, і зараз ще існують обмеження щодо набуття громадянства і так далі. Але якщо ви вже обрали нашу землю українську як рідну, то нам надзвичайно важливо зробити все для того, щоб ті стереотипи, які сформувалися в суспільстві відносно вашої національної меншини, вони були зруйновані. Чому? Тому що культура ваша самобутня, є дуже багато представників вашої національності, які всесвітньо відомі, про яких мало знають, які, мовно кажучи, є носіями вашої мови і культури, але які вже ніяким чином не пов'язані з тими проявами, які були в попередні роки, які складали цю негативні стереотипи в суспільному уявленні. Тому дуже приємно, я хочу побажати успіху не тільки сьогоднішньому заходу, а я хочу побажати, щоб сюди приходили якомога більше людей, щоб цей перший крок, який зроблений, перший центр культурний був не єдиним, умовно кажучи, що після нього відкривалися заклади за нашим прикладом і в інших районах міста Києва. А вам всім побажати гарного здоров'я, весняного настрою. Хочу побажати, щоб ви відчували себе на території нашого району, як у себе вдома. Тому ще раз вас з святом, бажаю вам всіх успіхів, і запрошую для продовження програми нашої сьогоднішньої. Вибачте.